Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжуємо доводити трактор до ума, до логічного завершення, поки є час перед жнивами. Так що підтягуємо те, що хотілося б зробити, і те, що якби потрібно. Значить, дивіться, ось вже я вам показую. Зробив я такий ось ящик на місці, де по заводу стоїть акумулятор. Нічого тут румсать не став, тобто в будь-який момент можна при желанні і при необхідності вернутися на місце. Значить, це все з полторашки метала. Значить, тут ззаді зроблена ось така кришечка. Дві петельки на закльопки. Там нарізана різьба і така кришечка зроблена. І тут же, естественно, ось теж така кришечка на штатне місце. Ну, той отвір, то таки позаклеїться віброізоляція десь там пару отворів, то ерунда. Дай буде порядок. Це такий пофарбував його. Так що, ну і сюди ж поставив такий ось хлястичок. Закривати. Для чого він призначається? Тобто для болтиків, гаєчок, якась там быстросъём. Ну, тобто така фурнітурка, яка потрібна в дорозі любому трактору. Тому що, самі розумієте, без запасного якогось болта, гайки, шплінта і так далі в поле їхати нічого. Тобто тут буде слугувати именно для цього. Плюс, навіть як вечором, то от до цього фонаря габаритного оце пространство хорошо видно, підсвічується і удобно, навіть якщо щось ночі ось брати. Ось відкрив, воно якраз ось порився і закрив. Естественно, місце це не гуляє. Ну і, в принципі, смотриться, як на мене, непогано. По цьому сказав. Ще один ящичок планую встановити тут на лонжерон. Тут виключно для ключів. Тобто ключі, монтировки, молоток. Ось у мене є такий ящичок. Ось він тут закривається. Ну, тобто такого формату. І хочу його ще прикрутити тобі ж сюди. Оце таки думаю, підскажіть, може, напишіть, як думаєте, його чорним зробити, чи вже робити його цвіт трактора. Не знаю, може, чорним чи виділявся. А там, в принципі, не принципіально, ну напишіть, як ви думаєте, як буде краще. Тобто це буде для інструмента, це для болтиків, гаєчок і для такої всякої мелочовки.
Так, далі установив ось бачок омивача. Він у нас з копійки, съёмний. Ось на такій стоїть пластині. Получається, у оцій заводській такий цій просверлений отвір, з цієї сторони ця пластина, з цієї сторони прикручена ось ця. Тобто все тримається з двох сторон. Тобто покажу вам, як з цієї сторони це все виглядає. Значить, сам бачок копійка, моторчик, трубочка. Теж все купляв з копійки набор. І ось, не знаю, наверное, тут може і по заводу, тут був отвір. Я його не свердлив. В принципі, через резиночку провів, ось, поставив омиватель ось такий. Тому що ось так воно заходить тут. Ось, бачите, тут резиночку я всунув оцей отвір. Ну і трубочка пішла туди на омивач. В принципі, давайте зразу з цієї сторони включу масу. Продемонструю, що пирскає він непогано. Включаємо масу. Ось це заводська його кнопочка, яка була. Як бачите, погано видно, ну дві струйки прекрасно омивають. Так що ще плюс і це зробив. Ще покажу таку маленьку цяцьку. Знайшов на просторах емблему UMZ. Да, вона тут має якісь такі мікротріщини. Я так поняв, наверное, не знаю, то ли брак якийсь був, завалявся. Ну, вибору як такого нема. Хотілося сюди емблему напередок, її не хватало тут. Ставити якісь тут Audi і так далі. Я вважаю, ну, нелогічно. Хотілося б заводське виконання. Ну, він сам по собі дюралівий, не знаю, то ли. Ну, от времени воно полопатися не могло, ну то таке вже. В принципі, виглядає симпатично, те, що я й хотів. Ну і общий вид має такий.
В принципі, осталося збоку зробити для пасажира сідушку, ну і разом ящичок для там води, ну і так далі, то есть для личных вещей. А тут уже будуть ящики чисто тракторні, те, що буде постійно з трактором. Цей інструментальний не буде замикатися, тому що там якісь ключі, що мало ли десь покинуть. Сам трактор у мене замикається. Я його замок цей купляв заводський, щоб він замикався. Тобто тут, ось, як бачите, стоїть замочок. В принципі, щоб воно все було більш-менш, ну, десь, якщо десь оставить, щоб це все було під замком. Ну і в принципі на цьому поки що все. Ще щось буде, обов'язково вам покажу. А з вас отакий палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.